Вітаю! Сьогоднішній урок присвячено веденню обліку з використанням валют. У нашій системі у довідники «Валюти» ви можете бачити три валюти, які найчастіше використовуються та вже є створені на початку роботи з програмою. У вас є можливість додати будь-яку іншу валюту, натиснувши на плюс та заповнивши поля. Щодо наявних валют, то ми бачимо, що гривня є виділена основною валютою. Це означає, що всі елементи в програмі за замовчуванням будуть створюватися з цією валютою. Аналітика та звіти також будуть у гривні, а також у вікні касира операції будуть лише гривневі. Тому зазвичай її і залишають основною, адже згідно законодавства ви не можете видавати чеки у інших валютах. Звертаю вашу увагу на тому, що курс основної валюти, який ви можете переглянути тут, має бути один. Інші валюти мають мати курс відповідно до основної. Які ж операції можна здійснювати з використанням валют? В першу чергу ви можете мати взаєморозрахунки з контрагентами у валюті. Для цього у вас має бути з контрагентом відповідний договір. Для прикладу, додамо з постачальником ТОВ «Юність» валютний договір. Для цього заходимо у картку контрагента, вкладку «Договора». У нас уже є створений гривневий договір. Додаємо ще один. Як бачимо, при натисканні «Створити договір» у нас валюту взаєморозрахунків показує гривню, тобто ту, яка є основною, але ми обираємо долар та називаємо договір так, щоб розуміти, у якій валюті будуть по ньому йти розрахунки. Щодо відмітити як основний, то ви можете його відмітити таким, щоб система при створенні документів з цим постачальником підтягувала саме цей договір першочергово, або ж залишаємо «Ні». Контроль заборгованості лишаємо «Ні». Детальніше про цей функціонал ви можете переглянути у довідці. Зберігаємо договір. Аналогічно давайте створимо договір з клієнтом, але уже у євро. Якщо у вас є контрагенти, з якими є взаєморозрахунки у валюті, значить мають бути і каси або ж рахунки у відповідних валютах. Тому переходимо у довідники каси та створюємо касу з валютою долар та з валютою євро. Нагадую, що і каси, і рахунки краще створювати ту кількість, яка у вас є реально.
Отож, як створити прихід товару у валюті? Нагадую, що товар на склад може надходити двома документами – оприбуткуванням товару та прибутковою накладною. Якщо ви створюєте оприбуткування товарів, то просто у шапці документу обираєте необхідну валюту приходу та підтверджуєте перерахунок цін. Курс в даному випадку система братиме глобальний, той, який ви встановили у довідники валюти. Якщо ж прихід товару здійснюєте через прибуткову накладну, то при виборі постачальника необхідно обрати договір, по якому прийшов товар. Обираємо договір у доларах. Зверніть увагу, що при його виборі ціни товарів перерахуються і будуть відображатися у доларах. Щодо курсу перерахунку, то система візьме глобальний курс та відобразить його у даному полі в шапці документу. Це поле можна редагувати та встановлювати інший курс конкретно на цей документ. В подальшому процес створення накладної такий, як ми розглядали у відео оприбуткування товарів. Закидаємо товари, вказуємо їх кількість та ціну приходу. Як бачимо, сума накладної відображається у доларах. Зверніть увагу, що у випадку зміни договору в момент, коли товари вже обрані в документі, у вас з'являтиметься вікно перерахунку. В даному вікні ви можете як підтвердити, так і відмінити перерахунок ціни згідно курсу. Зазвичай ви будете підтверджувати переоцінку, але у випадку імпорту накладної, якщо ви одразу імпортували ціну у доларах, перерахунку при зміні договору з гривневого на доларовий не потрібно буде робити, тому ви будете відміняти дану операцію. Натискаємо «Зберегти накладну». Так як у нашій накладній є закупка, яка змінилася, система запитує про переоцінку. Як відбудеться розрахунок роздрібної та інших типів цін у даному випадку? Так як ці ціни за замовчуванням будуть у основній валюті, тобто гривні, то система множить вказану у накладній ціну закупки на курс документу та додає відсоток націнки. У нашому випадку встановилися такі ціни.
Якщо ж у вас є потреба мати зафіксовану ціну продажу у іншій валюті, а не гривні, ви можете у даному вікні змінити валюту ціни. Зробити це можна на конкретно вибрані товари. Натискаємо на дану іконку, вказуємо, який саме тип ціни ми бажаємо змінити і у якій валюті хочемо його відображати. Зверніть увагу, що при натисканні «Оновити» саме значення ціни не змінилося, а лише валюта. Тому нам потрібно встановити це значення вручну імпортом ціни, або ж можна заново зробити переоцінку. Як ми бачимо, встановилася ціна п'ятсот шістдесят доларів. У відсотку це тих самих сорок відсотків, що й відображало раніше. Як відбуватиметься продаж товару, ціну якого ви виставляєте у валюті? В нашому випадку візьмемо даний код і перейдемо у вікно касира. Як бачимо, ціна буде відображатися у гривні згідно курсу, встановленого у програмі. Нагадую, що у вікні касира продаж може відбуватися лише в гривні. Якщо ж робити продаж видатковою накладною, то при виборі контрагента є можливість обирати відповідний договір з ним. Для прикладу, якщо ми обираємо даного клієнта і залишаємо договір гривневий, то наш товар буде відображатися по ціні двадцять дві тисячі дев'ятсот шістдесят гривень. Якщо ж ми змінимо договір на євровий, то в нашому випадку ціна буде чотириста сімдесят вісім євро. Тобто відбулася конвертація згідно вказаних курсів. Повернемося до ціни закупки. Вона відображається у валюті останнього приходу. В нашому випадку цей товар приходив у доларах. Якщо ж зараз зробити прихід цього товару по гривневому договору, то в даній колонці вже відображатиметься ціна у гривні. Якщо ж ви хочете, незалежно від приходу товару, бачити закупку у одній і тій самій валюті, є можливість її зафіксувати за закупкою. Для цього переходимо у довідники «Типи цін», відкриваємо закупку та у полі «Зафіксувати валюту» вибираємо необхідну. В даному випадку, якщо ми зробимо прихід товару по гривневому договору, закупка буде відображатися у колонці «Закупка» у доларах. При продажу партії товару, придбаного у валюті, обрахунок валового прибутку відбуватиметься у основній валюті гривні згідно діючого на момент продажу курсу. Тобто, якщо ви робили закупку товару півроку тому і курс на той момент був, для прикладу, тридцять дев'ять гривень за долар, то при продажі цієї партії зараз у колонці «Закупка» буде відображатися чотири тисячі сто, так як курс на момент продажу цього товару був саме сорок одна гривня. Змінювати курс валют у програмі ви маєте самостійно. Для цього відкриваємо курс необхідної валюти, натискаємо на «Додати», поле «Курс» заповнюємо вручну або ж натискаємо на іконку «Отримати курс онлайн», курс ен бе у. Натискаємо «Зберегти». Після цієї дії у вас з'явиться повідомлення про необхідність перецінити ціни на товари, які приходили в даній валюті. При натисканні «Підтвердити» ціни продажу, які ви введете в гривні, будуть перераховані згідно нового курсу та націнки товарів. А вам відкриється вікно коригування цін з цими товарами, щоб ви могли роздрукувати нові цінники. Якщо ж ви ціни продажу також введете у цій валюті, то переоцінку робити не потрібно, адже ціна у валюті не зміниться. Зміна буде лише у гривневому еквіваленті. Також для тих, хто не користується націнками на категорії, а самостійно встановлює ціни, потрібно у даному вікні відміняти. Важливо саме додавати новий курс, а не редагувати наявний, адже в такому випадку у вас буде зберігатися історія курсів, а при зміні чи перепроведенні минулих документів система братиме відповідний курс того дня. Це все, що стосується цін. Перейдемо до розрахунків з контрагентами. У нас є прихід товару по валютному договору. Щоб зробити платіжний документ по цій накладній, натискаємо «Створити на підставі» видатковий касовий ордер. Ви можете здійснити даний платіж з доларової каси або ж з гривневої. В даному випадку у вас будуть доступні два додаткові поля. Сума – це та кількість коштів, яку буде знято з каси, а сума контрагента – це те значення, яке впаде на розрахунки по відповідному договору. Курс валют можна змінювати на необхідний.
Звертаю вашу увагу на тому, що такі платежі можна здійснювати лише по касах. Зробити платіжне доручення з готівкового рахунку по валютному договору неможливо. По валютному договору можна здійснювати лише з рахунку, який має відповідну валюту. Також по касах є можливість переміщувати кошти, навіть якщо це каси з різними валютами. По рахунку такої можливості немає. Давайте створимо такий документ переміщення. Як бачимо, у нас також з'являється поле курс та сума контрагента. Якщо ми з гривневої каси віддамо чотири тисячі сто гривень по курсу сорок один, у касу валютну зарахується сто доларів. Натискаємо «Зберегти». Тобто при збереженні такого документу у нас відбудеться обмін валют. Сподіваюся, дана інформація була вам корисною. До зустрічі на наступних уроках.